Народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців. Ці слова Олександра Довженка звучать сьогодні так само гостро, як і в його часи. Бо історія – це не лише архівні документи чи сталі хроніки, це наші корені, пам'ять про біль і перемоги, про зради й про вірність, про те, ким ми були і ким ще можемо стати. Довженко бачив Україну не лише на кінострічках і сторінках сценаріїв, він відчував її у серці, спраглу свободи, скалічену війнами, але водночас величну і живу. Його Україна – це народ, який страждає, бореться, плаче і знову піднімається. І якщо ми не будемо знати цієї правди, то справді ризикуємо залишитися народом сліпців, якому підмінять минуле і вкрадуть майбутнє. Його слова – не просто цитата з щоденника, це заповіт митця, який крізь біль і заборони зумів сказати найважливіше – знати й берегти своє означає бачити, жити і перемагати.